Вітаю всіх! Як енергія аркану короля Пентаклів будуть впливати на нас 23 березня 2024 року? У цей день буде сильний прояв любові до життя і до її благ. Також важливо буде відчувати комфортні умови. Своєю упертістю і практичністю з'явиться можливість втілити бажання у реальність, але для цього треба проявити витримку, здолати перепони. Ресурсу для цього вистачить. Тут головне не порушувати моральні принципи. Також, можливо, прийдеться відстоювати свої права і орієнтуватися на особисту вигоду. На роботі у бізнесі, якщо маєте намір досягти своєї мети, проявіть упертість і наполегливість. Також в допомозі вам стануть ваші знання. У особистих стосунках ситуація буде стабільною, можливо, будете вирішувати фінансові питання. Якщо будете відчувати прохолоду від партнера, не накручуйте себе. Це так впливають енергії цього дня. Для тих, хто без пари, свого обранця можете побачити з іншого боку. Проявіть терпіння. Крім цього, ви краще будете розуміти вашого партнера у певних життєвих обставинах. Порада. У цей день варто розумно розходувати фінанси. Проявіть практичність і свої найкращі якості господарів. Утримайтеся від критики і обману, бо образи залишаться надовго. Уникайте агресії і з'ясування стосунків. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім цінити те, що маєте. Миру вам і гарного дня!